Вітаю! Сьогодні на огляді тули тип 11 від M-Tac. Нова розробка призначена для дрібних ремонтних робіт як в домашніх, так і в польових умовах. Тул оснащений міцним чохлом, який дозволяє носити на поясі або сумці цілу міні-майстерню. Тому в будь-якій ситуації з нами завжди знаходиться мінімальний необхідний набір, який дозволяє швидко розібратися, наприклад, з домашньою електромережею або дверним замком. Тул має довжину 10 см, важить 250 грамів, при цьому несе в собі 16 корисних інструментів. Конструктивно тул складається із двох частин, які стягнуті двосторонніми осьовими гвинтами під торкс, що дає можливість регулювати силу розгортання рукояток. На одній із зовнішніх сторін розташований досить гострий ніж із системою однорукого відмикання на замку лайнері. На звороті розташовані вкрай різучі ножиці, так само на лайнері. На торці цієї ж рукоятці ззовні на пружинному замку маємо напилок по металу з лінійкою та плоскою викруткою, міні-ніж для коробок, монтажне шило, відкривачка для пляшок та консервний ніж із малою плоскою викруткою на кінці. На другій рукоятці розташована відкидна скоба, вона ж накидний ключ на 4 розміри, під якою на пружинному замку розташоване серейторне лезо або стропоріз і поруч дві хрестові викрутки різного розміру. Розгортаємо інструмент і маємо потужні плоскогубці зі змінними різаками на торксах для дроту. Загалом ми отримали досить доступний по грошах тул, який з великим задоволенням покладе в свій рюкзак кожен господар, водій, так само як і мисливець, рибалка, рятувальник або військовий. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.